Вже 4 місяці, як кав'ярня самообслуговування приносить мені пасивно гроші. В цьому відео я підб'ю підсумки, скільки вже мені принесла ця кав'ярня.
І який відсоток відбиття такого бізнесу саме в мене.
Інтерв'ю з хлопцем, який в 16 років відкрив кав'ярню. А також зроблю вам сюрприз, бо по цілому Львову я заховав гроші, щоб перші люди їх забрали. А також підсумую 2023 рік.
Тому став чайок, підписуйся на канал, а ми, друзі, погнали!
В минулих випусках про кав'ярню у мене дуже багато чого сталося.
Можете глянути випуски.
І якщо ви дивилися всі відео,
То сума чистого заробітку за 2 місяці з кав'ярні самообслуговування склала, друзі, 410 баксів.
як ви знаєте, моя ціль відбити свої вкладені гроші з цієї кав'ярні, яка коштує на момент 1600 доларів. Як ви знаєте, в мене кав'ярня стоїть в університеті.
І я завжди йшов до того, що в мене, друзі, було взимку настільки багато продаж. Так і сталося.
1 листопада 49 кав з заробітком 1530 гривень, 2 числа 57 кав, заробіток вже склав 1855 гривень.
Ну і в п'ятницю 50 продажів.
За неповний робочий тиждень вийшло заробити 4985 гривень. Листопад в мене йшов стабільно по 50-60 продажів, і я був задоволений, бо йшов до цього довго. 6 липня 58 кав, а 7 числа 52 кави. І мій рекорд по продажам заробітком на день становила 71 кава.
Як думаєте, скільки я 8 листопада заробив? 2380 гривень.
9-го 57 кав і 10-го 51. Тиждень получився дуже потужно, бо з нього я зробив 9470 гривень. Наступний тиждень був теж непоганий. Понеділок 51 продажа, 42 кави в вівторок, потім знов 51 кава, 58 і 22 кави.
Заробіток цього третього тижня склав 7425 гривень. Все, друзі, круто йшло по 50-60 продажів, але мало щось на мою голову статися.
Всім привіт, друзі! В нас в гостях Захар, йому 16 років, і він відкрив свою кав'ярню самообслуговування. Здорово, Назар! Радий бачити в гостях.
Всім привіт.
Назар, скажи, будь ласка, як ти вирішив взагалі відкрити кав'ярню? Давай почнемо з самого такого простого.
Ну, взагалі хотів давно чимось почати займатися. Постійно це в Інстаграмі, там реклама показувалася цими різними кав'ярнями. Але це якось гроші, не наважувався, страшно. Але якось я був подивився відео Маккоуді, там, де він відкрив свою кав'ярню, сказав, що от є такі хлопці, які роблять кав'ярні.
А то через мене, так?
Та. І я такий вже наважився, плюс там ціна була досить класна в порівнянні з іншими, я такий вже наважився, що от треба вже робити, нема що вже затягувати. І наважився, подзвонив та й купив. Мені тоді було ще 15 років, і я собі, так скажемо, такий подарунок на день народження зробив. Купив її там за кілька днів до 16, як тільки виповнило 16 років, зразу з батьками пішов до нотаріуса, щоб зробили довіреність, і зразу в ЦНАП відкривати ФОП.
Дуже прикольно, насправді, що я робив в 15 років? Я в 15 років ходив до школи. <laughs> Ходив до школи.
11 клас, плюс я займаюся народними танцями з 3 років, майже професійно.
В вільний час ще на плавання можу походити і зараз роблю зарядні станції для ЗСУ.
Взагалі, скажи, скільки часу ти думав купити кав'ярню, почати якийсь свій бізнес і чому саме кав'ярня?
Ну, взагалі, якщо починати з самого початку, так скажімо, від першої реклами, яку побачив про кав'ярню, це було та більше ніж півроку, напевно. От хочеться бути якимось типу незалежним від батьків. От побачив там якусь прикольну штуку в інтернеті і, так скажімо, не задумуючись, взяв і замовив собі. Кав'ярня – це типу такий бізнес, який не треба, ну, дуже багато вкладень, і який, в принципі, я можу цим займатися, тому вирішив такий нейтральний бізнес, скажімо так.
Захар, скільки взагалі зараз часу виділяєш на кавовий апарат і чи ти не хочеш там в майбутньому найняти якусь людину і просто на пасиві заробляти?
Ну, людина, звісно, це класно, але щоб наймати людину, треба мати вже якусь фіксовану суму, яку ти вже впевнений, що тут в місяць там будеш, припустимо, мати там 5-10 тисяч гривень, то в середньому там в 20 хвилин вкладаюся, оскільки треба піти принести воду. Це, напевно, найбільше часу займає взяти пляшки і піти до апарату, набрати води і назад вернутися.
Ну так.
Ну, наскільки я знаю, дуже класні місця, це торгові центри, оскільки там завжди дуже багато людей, особливо на перших поверхах торгових центрів, коли люди не мають часу або не хочуть підніматися наверх на фудкорт, бо в основному це на верхніх поверхах фудкорт, і вони так просто проходять, беруть собі каву, оце класні місця. Але, ну, дуже складно попасти в торговий центр, орендувати місце.
Наступне питання: з якими проблемами ти зіштовхнувся в кав'ярні самообслуговування, особисто ти?
Ну, перша проблема – це, та, як вже казали, це є місце, треба знайти дуже класне місце. Ну, а так, більше проблем в основному немає. Якщо ти будеш регулярно там приходити і обслуговувати, дивитися за цим всім, то не буде ніяких проблем.
Скажи свою думку стосовно цих людей, новачків, які хочуть купити кав'ярню. Чи вартує їм взагалі залізати в цей бізнес, чи вартує, можливо, подумати над іншим бізнесом? От чисто твоя думка.
Ну, в першу чергу це залежить від стартового бюджету, який у вас є. Це досить класний бізнес, але в першу чергу знайдіть собі місце і домовтеся за нього. Якщо у вас там якісь знайомі, які мають якийсь там торговий центр, або якийсь великий магазин прохідний, або взагалі якусь класну прохідну локацію, то спочатку домовитися за це. А так більше це досить класний бізнес, бо більше немає ніяких таких проблем. Все там, тобі нічого не треба приносити, все, так скажемо, є на місці, ти прийшов там за 20 хвилин, обслужив це все і можеш, так скажемо, бути вільний і рахувати гроші. От все залежить від місця.
Скажи, будь ласка, три позитивних речей, які тобі найбільше подобаються в кав'ярні, і три, речей, які тобі не подобаються в кав'ярні.
Ну, подобається це те, що це такий достатньо пасивний дохід, плюс подобається те, що все можна відслідковувати з телефона. Ну і третє, це те, що не займає багато часу на обслуговування. Ну і такий четвертий, ще навіть скажу, це те, що не треба дуже великих вкладень в цей бізнес. Ну, а з мінусів, З мінусів це все одно треба витрачати час, це не є таке, що ти просто вклав гроші і забув. Хоча цей час, це там 20 хвилин на день, це не є аж так вже багато. Ну і з мінусів треба не забувати про це, бо деколи, оскільки ти це не приділяєш цьому багато часу, воно деколи забувається, потім заходиш в програму, дивишся там продажі, заходиш подивитися на камеру, а там вже нема салфеток, цукру, ось.
Стаканчиків, у мене таке було. Нема стаканчиків, люди собі вже замовляють, в паніці шукають стаканчики, воно лиється, вони там щось виривають, пружинка відпадає, вони біжуть. Коротше, дуже мені стидно за це, але насправді дійсно треба <laughs> час і доглядати.
Не забувати про це.
Так.
Бо переважно, якщо ти чимось займаєшся, і воно тебе займає багато часу, ти постійно це пам'ятаєш. А якщо ти так прийшов за 20 хвилин раз на 2 дні, воно там за кілька днів в тебе з голови вилітає. Особливо за суботу-неділю, воно з голови вилітає, що треба там в понеділок, вівторок вже прийти.
Захар, скажи, будь ласка, ось тобі тільки 16 років, це ти така молода кров українського бізнесу. Скажи, будь ласка, в якому ти напрямку хочеш рухатися в бізнесі, що ти хочеш зробити?
Ну, взагалі я зараз стараюсь максимально багато попробувати всього різного, оскільки в мене зараз ще в моєму віці є великий плюс, це що я живу не сам, мені не треба думати за житло, за їжу. Батьки це все покривають, і в мене зараз є досить класна можливість попробувати максимально все і не думати, ой, наступного місяця мені там треба платити за квартиру, чи треба йти купляти їсти, і я можу, так скажемо, ці кошти попробувати щось нове. От зараз попробував кав'ярню, там, пробую там ще з криптовалютою щось робити, ще до війни пробував акціями займатися, але зараз закрили це все, не можна. Максимально всім пробую займатися. І так само, хто має можливість виділити собі якийсь бюджет, який, так скажемо, ви можете витратити і максимально пробувати всім підряд просто. І все одно там одне з 10 вистрелить, і ви відіб'єте всі кошти.
Лише 1% людей, і то може менше 1% людей, як Захар, пробують все підряд і знаходять багато джерел цього доходу. І ви зрозумієте, що мільйонером можна стати, просто займаючись одною справою там 10 років, або якщо будеш займатися там 10 справами, за рік можеш стати мільйонером. Тому ось така от штука, ти на правильному шляху насправді.
Якщо витрачу, якщо є можливість, обов'язково пробувати. Ну і в кінцевому результаті більшість все одно досягає успіху, хто не боїться і пробує.
Так. Дуже дякую за це бомбезне інтерв'ю, Захар. Вже вивчив твоє ім'я, це найкрутіше. Тому, що, бажаю тобі гарних продажів, мені бажаю гарних продажів.
Дякую.
Все тоді, щасливо тобі.
Па-па.
Я сьогодні приходжу і бачу, що там просто чорний екран.
Дисплей офнувся, екран був чорний, дисплею було просто погано. Ну і розрахуватися можна було тільки готівкою. Було обідно, бо мій заробіток втрачався, все рівно в понеділок було продажів 14, у вівторок 12, потім 22 продажа, і в четвер 7. Ну і наостанок 10. За цей тиждень готівки було лише 1920 гривень. Знаєте, не було би цієї проблеми, ми б заробили на 5-6 тисяч більше, але, на жаль. Тому останній тиждень люди могли розрахуватися лише готівкою. В понеділок 12 продажів, ну і останній день цього місяця 10. У вівторок 22 продажі, потім 6. За цей останній тиждень ми зробили близько 50 продажів і заробітком 1515 гривень. Теж ми не дозаробили 6-7 тисяч гривень.
Ну що, друзі, прийшли до кавового апарату, як бачите, тут тільки готівка Віталік от зробив, тут вже продирявили студенти. От, Кавіль Кофі завжди на місці, підтримує мене. От бачите, зробили, ну, на жаль, типу, вийшло за тиждень зробити цей апарат.
Кабель профі з терміналом.
На жаль, ми втратили біля 50 продаж, напевно, тому що кожен день був, ну, десь 10 продажів. Ось, тут вже, бачите, немає стаканчиків. Віталік, до речі, захворів. І зараз я буду теж обслуговувати апарат, тому що на понеділок дуже хочу, щоб було набагато більше продажів.
Хочу сказати, що Рома, взагалі, Ромин випадок — це нонсенс. Рому і грабували, і термінал, і ще щось. Ну, одним словом, Рома у нас дуже везучий клієнт. Рома не здається.
Ця кав'ярня має мені принести дуже багато грошей. Андрій, розкажи, як ти це ставиш взагалі, чому, на твою думку, зламався в мене цей апарат? Як думаєш?
Чесно кажучи, я не знаю, мені здається, на тебе навели порчу хейтери, бо <laughs> я ще такого не чув і не бачив, щоб з терміналом було. У нас багато кав'ярень і, ну, термінал — це таке місце. Можливо, якось його вдарили.
Скільки, до речі, з мене?
Безкоштовно.
Безкоштовно?
Так.
Я в шоці. Я думав, я попаду в копійку, ну ладно. Надіюся, що він не буде в мене глючити і так далі.
Для всіх робимо безкоштовно. Є гарантія.
Да, і от купляєте кав'ярню безкоштовно, Андрій вам організує безкоштовну кав'ярню. Да, Андрій?
Практично. Включився. Перемога!
Да. Я думаю, буде десь 60-50 продажів, навіть завтра може буде більше.
100!
Обідно вже привезли мені дисплей, вердикт майстри було така, що він був в такому стані, наче його скинули з третього поверху. Тому я підозрюю, що його хтось сильно стукнув. Але це не точно. І заробіток цього місяця, друзі, склав 25 315 гривень. Ми маємо відняти інгредієнти, мінус 8439 гривень, оренду, світло, Віталіку. Без нього який цей бізнес був би не пасивним. Податки, телеметрію і печиво. Тому чистий прибуток з кав'ярні самообслуговування за листопад
В мене склав 9420 гривень, що є 254 бакси. Ну, якщо ми підсумуємо минулий банк, який у нас був, у нас зараз, друзі, вже відбито 664 бакси, які відбилися з 3600 доларів. Також я вирішив прикрасити кав'ярню, бо я зрозумів, що скоро Новий рік, Миколай, та треба, щоб цей бізнес став трошечки святковіший. Та й якщо подивитися на свята, немає дня, щоб у грудні не було якогось свята. Тому ми пішли з Маратом за ялинкою, гірляндами і снігом.
Коротше, друзі, купили для ялинки завтра Миколая. Хочу трошки утішити студентів. Купили такі вогні, ялинку. От Марат має цей сніжочок, цукерки, зараз поїдемо додому. І, коротше, прикрасимо завтра, коли буде Миколая, студенти такі зайдуть, а там все так красиво, зараз настроїмо. Коротше, буде просто бомба, святковий настрій.
Наряжали це все ми десь годину, ну і звичайно я купив цукерки для студентів. Друзі, ну в принципі зробили отаке от чудо. В принципі, ромашки, монетки, що символ, щоб в студентів були гроші. Ромашки. Чому ромашки? Тому що в мене лого ромашка. Ось така штука. Плюс додатково я розкидав по цілому політеху десь скільки, 1500 гривень. Але одне місце дуже важке, що вони взагалі не догадаються, що там гроші. А також в мене було багато готівки. Скільки було розплата готівкою, і за тиждень, напевно, набігли гроші. Я не знаю дійсно скільки тут, але бачу, що має бути солідно. Ну, думаю, тисячі 2 гривні має бути в цьому апараті. Так що зараз <laughs> unpacking, зараз розпакуємо.
Давай, unpacking.
Я думаю, буде десь 3000.
Я дві скажу.
Йо-моє, це труба. Ну, нормально?
У, я.
Оце пачіла, друзі. Де я працюю? Я працюю в кав'ярню валюті. В кав'ярню валюті. Та мені здається, що тут дійсно є десь 3000. В моєму телеграмі я скинув відео, де саме я заховав ці гроші, і вже на наступний день я бачив по камерах, як дуже багато людей щось шукає. Я ставив нички під партою, в стінах, десь навіть в блоку, в партах, але найбільшу суму, яку я заховав, це 700 гривень. Але шукали вони день, шукали 2 дня і не знайшли цю ничку. Тому і ніхто так не знайшов цих 700 гривень, які лежать десь в університеті.
З готівкою 700 гривень. І цю ничку я спалю в своєму телеграм-каналі, тому підписуйся в мій телеграм-канал. До цього в мене з підписниками також був спір, що я буду вставати в 7:00. Ну і поспорили на 5000 гривень, ясно, що я програв. Я вирішив розіграти 5000 гривень також таким способом, ховаючи гроші. Так як я придумав ховати гроші, я подумав, а якщо заховати ці всі гроші по різним куточкам по Львову.
Так, друзі, там є південний, якщо що. Друзяки, зараз зайшли в Вікторії Гарден, ззаді Вікторії Гарден. Так що тут в пачечці 500 гривень десятками.
Наприклад, протягом дня 22 січня я вам цілий день буду скидувати ці локації. Це би було круто і справедливо, щоб саме ви знайшли ці гроші. Тому я зібрав свої пачки грошей, і ми з Маратом поїхали на пару локацій на Жигулю. Це Вікторія Гарденс, Володимира Великого, Сихів, Арена Львів, Центр, і розкинули на 5 тисяч гривень по цілому Львові. Всього 7 локацій, дві з яких по 1000 гривень, 5 локацій по 500 гривень. Тому підписуйтесь на мій телеграм-канал. 22 січня я зранку по вечір буду вам скидувати локації в своєму телеграм-каналі, де ви зможете прийти на цю локацію і забрати ці гроші. Напишіть в коментарі, чи більше робити такого. Святкова кав'ярня була готова, а дисплей поставили 4 числа. 1-2 в сумі було 14 продажів, а 4 числа 56 кав. Зразу 1870 гривень. 46 кав, 40, 44, 30. Видався дуже прибутковий тиждень, біля 216 кав із заробітком 7010 гривень. На 11 число майже був рекорд, але ні, було всього 68 кав. Це 2280 гривень. Взагалом за третій тиждень було 137 кав, а заробив я 4470 гривень. Передостанній тиждень кави коливалися 30-30 в перші дні, 45, 50 і 44 в п'ятницю. 200 кав ми приготували, а заробіток 6380 гривень. Ну і останній тиждень я був в роз'їздах і була проблема з інтернетом, бо Київстар пропав. То останній тиждень був найгірший, 51 кава, 1715 гривень. Ну що, друзі, у грудні заробіток наш склав 19 975 гривень, а кав було 617 штук. Чистий заробіток зі всіма витратами склав 6426 гривень. Це 173 долари. Ну і за 4 місяці я заробив чистими 837 доларів з 3600 баксів. Ціни на кав'ярню я відбив вже 23%. Насправді це є непогана цифра. Моя ціль відбити цей бізнес, кав'ярню самообслуговування, це 3600 баксів. Напишіть в коментарі, чи мені дійсно вдасться. Привітання, Маккоуді, з Новим роком! Вітаю вас з наступаючим 2025 роком. Так як я пропустив вас привітати в 2024 році, хочу сказати, що 2024 рік видався дуже важким, але ми вистояли. Бажаю вам здоров'я, грошей, профіту. Коротше, з новим 2025 роком. Згадаю наш важкий шлях, який нам довелося пройти в 2023 році.
Я простий чел, який ніколи не думав про бізнес, а тим більше про гроші. Для мене на першому місці це було щастя. І коли в мене було в кишені 0 гривень, я подумав, а для чого це щастя, якщо в тебе нема грошей? І треба щось міняти в своєму житті і почати заробляти. Я вирішив знімати це на камеру. Продавав 5 айфони, 6, націнював і заробив свою першу копіючку. Перепродавав, націняв, заробляв там 200 гривень. І зараз підсумки 2023 року такі. Відкрив кав'ярню самообслуговування, відкрив криптоофіс, переїхав на нову квартиру, перепродаю машини, зіграв благодійний футбол зірок, де ми зібрали 200 тисяч гривень на ЗСУ, відкрив фотокабінку за 7 тисяч доларів, почав експеримент з 1000 до 5 тисяч доларів тезер, створив свою криптовалюту і зміг за один день продати 71 каву. А зараз спойлер. Залив фундамент будинку, створюю проект за 60 тисяч баксів, відкрив офіс ф'ючерсів, створив мерч, відкриваю страйкбольний клуб, створив команду трафіку Sculptors, створив сайт, розробка власних вендінгових апаратів. А з вами, друзі, був ваш Маккоуді. Тому, друзі, переключайтесь. А кого ви будете ще дивитися? Хто ще може так зробити, як Маккоуді? Тому, друзі, не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да. Маккоуді, па-па-па-па. Маккоуді, Маккоуді, Маккоуді. Oh yeah.